Подарунок, ну не на День Валентина, але може отримати такий солідний екс-воєнком із Закарпаття, який змушував солдатів будувати йому маєток. Так от, може він тепер отримати красиві апартаменти, такі, знаєте, я не знаю, які там розміри за ґратами кімната, але до 12 років ув'язнення світить йому провести у них за перевищення службових повноважень. Про це пише прес-служба ДБР. Так от, за даними слідства, щодо колишнього воєнкома, воно вже завершене, обвинувальний акт направлено до суду. І от, за даними слідства, колишній воєнком влітку минулого року з'ясували це, що за його наказом п'ятеро солдатів із січня по серпень, замість того, аби служити, проводили будівельні роботи в маєтку його. І при цьому отримували заробітну платню із держбюджету на загальну суму понад 500 тисяч гривень. Зараз колишній воєнком під вартою, може він внести заставу 800 тисяч гривень, і вирішується питання про відшкодування завданих державі збитків. Така от історія. Ну,
Не любов очікує його у в'язниці, тому що за деякими статтями, коли кримінальники заходять на зону, то авторитети можуть ставитися до них по-різному.